Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємось про мегафайти, які повинні стати цього жовтня. А саме це боксерський поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну та мегакарт ю еф сі двісті дев'яносто чотири, який пройде в Абу-Дабі. Це головний бій вечора Іслама Махачева проти Олександра Волкановського та Хамзата Чимаєва і Камару Усмана. Поспілкуємося спочатку про ю еф сі, тому що було анонсовано, що Махачев буде реваншуватись з Олівейрою, Чимаєв повинен був дратись з Костою, але один і другий бразильські бійці знялися з бою через травму. Олівейра отримав незначну травму носу на тренуванні перед змаганнями, саме перед цим боєм. А у Кости щось там сталося з рукою, щось там за пультом потягнувся, руку потягнув і все, і знявся з бою. Що я можу сказати по даному бою? Що Коста проти Чимаєва нічого б не зробив, тому що він ударник, його бої всі проходили у стійці, і в партері він нічого б не зміг би показати для Чимаєва. І Чимаєв би перший раунд вижидав, вижидав, трохи повицілював, а потім би перевів бій в партер, і там унизу б все закінчилось сабмішеном. І цей бій був би не дуже цікавий. А от той, хто вийшов на заміну, а саме Камару Усман, це як дуже цікавий греплер, так і дуже класний ударник, тому що це екс-чемпіон, це дуже класна заміна. Є декілька питань стосовно того, як буде проходити поєдинок, тому що у нас є спортивний аспект і бізнес-аспект в даному виді спорту. Тому що ми всі розуміємо, що Чимаєва ведуть до чемпіонства, в нього нема в графі поразок одинички або двічки, там сухий нуль. У Камару Усмана було декілька невразливих поєдинків, тобто він Едвардсу двічі програв, да, перший бій такий був затягнутий, там по очках, другий бій теж дійшов до п'ятого раунду, а потім трошки, трошки в голову нога залетіла, ну то таке. Але Камару Усман проходив п'ять раундів, він розуміє, що це таке, він може продишати. І для Чимаєва, який дуже тяжко показав проти сильного греплера Бернса, якому він дуже сильно получив по голові. Тому Усман нав'яже дуже сильний бій, і це крута дуже заміна. Але те, що вона сталася на дуже короткому часі, тобто десять днів до бою, це може стати злою шуткою проти Усмана. Тобто Усмана можуть виставити як прохідного бійця. А тепер перейдемо до Волкановські з Махачевим. Повинен був стати бій також проти бразильця Олівейри. Олівейра, на моє враження, нічого такого не показав в першому бої з Махачевим. Тому що постояли, подралися трошки, побилися, повикидували удари, а потім перевели в партер. В партері чорний пояс по джиу-джитсу Олівейра намагався з гарда зробити рычаг локтя людині, яка все життя провела серед борців. Тобто все життя – це боротьба. І він хоче за дві секунди взяти, фінішувати борця зі стажем там тридцять років. Рычагом на локоть. І що, і що ми бачимо? Що в другому раунді Махачев просто зриває ноги і все, і починає прибивати Олівейру ударами з рук, з ніг, і потім просто фінішує його аперкотом. Тобто Олівейра вже був підломлений, було зрозуміло, що він не вийде на даний поєдинок. Він боїться. А Волкановські, вони пройшли увесь путь. Тобто вони пройшли цей шлях, всі раунди. І там був дійсно дуже сильний поєдинок. І дуже багато хто каже, що Волкановський взагалі, взагалі пограбували, тому що він міг стати переможцем. Тобто фанати Волкановські ж вважають, що він був переможцем. Тому цей реванш буде теж дуже цікавий. Тобто ми маємо мегафайт в одному карді. Це реванш між Волкановським та Махачевим. І дуже цікавий бій стосовно імен, стосовно того, як буде відбуватися далі події, це Чимаєв проти, проти Усмана. Тому що це і може бути претендентський бій, ну стосовно саме Чимаєва, тобто його ведуть до цього бою. Але мені здається, що йому треба ще Адесанью пройти, щоб зрозуміти, що він насправді може. Хоча й так, як Стрікленд виграв у Адесаньї, да, переміг, то, скоріш за все, що якщо такого топа пройде Чимаєв у обличчі Усмана, то він вийде на чемпіонський бій проти Стрікленда. Ну, а Стрікленда він там розбере дуже швидко. Але не про це сьогодні відео. І перейдемо до виставкового поєдинку. Це Ф'юрі проти екс-чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну.
Тут усе дуже просто, нема, нема ніяких питань стосовно перемоги Ф'юрі. Не те, що я фанат Ф'юрі, да, він, він мені не подобається як е, боєць. Він, да, епатажний, цікавий, пролазить у голову, але тут дуже все просто, що тут приходить людина у, у обличчі Нганну з змішаних єдиноборств у бокс. І там, де провели максимум п'ять раундів по п'ять хвилин, тут треба провести дванадцять раундів по три хвилини. Треба на ножках продишатись, треба буде бігати, головою крутити, треба дуже багато атакувати, дуже багато в клінчі, ти не задіюєш ноги, ти не задіюєш партер. Тобто дуже повинно бути насичений твій багаж, саме боксерський, а такого немає бекграунду Нганну. Тому як би там його Тайсон не тренував, що б йому там не казали, да, всі ми знаємо, що Тайсон знаходиться в тренувальному таборі Нганну, але нічого він не зможе протипоставити Ф'юрі, тому що Ф'юрі, у нього дуже гарна дихалка, дуже гарно він стоїть на ногах, рухається, він бачить удари, він зробить якесь шоу, там поклінчує, там трошки поприпускає, щоб показати. Але даний поєдинок він буде тягнути стільки по сценарію і за задумкою Ф'юрі. Це класний бій заробити кошти, показати усім, так як зробили колись Мейвезер з Макгрегором, що цього ніхто не очікував. Зараз брати Поли це роблять. Також з Мейвезером один з братів дралися блогери. Тому цей поєдинок буде цікавий з точки зору ефектності, але пройде він не дуже довго. Десь до десятого раунду це максимум і буде нокаут. Це таке моє враження, як це буде. Да? Навіть, навіть там буде не нокаут глухий, там просто він заб'є Нганну і суддя зупинить поєдинок, так як вже на це не можна буде дивитися, так би мовити. Тому не моргайте, дивіться, двадцять першого жовтня наступних вихідних пройде карт ю еф сі в Абу-Дабі, а двадцять восьмого жовтня, це через вихідні, вийде бій Ф'юрі Нганну. Вам бажаю успіхів в житті. Робіть, якщо будете робити ставки з головою. Е, моє передбачення щодо ю еф сі, то дуже хочеться потягнути за Волкановські, тому що мені не подобається Мохачев. Але він дуже сильний греплер, дуже він гарно працює плечима, дуже знизу гарно контролює. Тому все ж таки переможе Мохачев, якби він мені не подобався. Буду тягнути Волкановський, але переможе Мохачев. А стосовно Чимаєва і Усмана, тут дуже тяжко сказати, дуже тяжко. Це, оце інтрига на самому. Мені здається, що Усман може виграти, але те, що він дуже на короткому, так би мовити, повідомленні виходить, так, то все ж таки Чимаєв провів три місяці, тренувальний табір, він розуміє, проти кого він виходить. Да, він виходив проти ударника, але він зможе проти Усмана. Тому Мохачев і Чимаєв буде, будуть переможцями, але ми будемо тягнути, як українців, за Усмана, Усманчик, давай, і будемо тягнути Волкановські для того, щоб їх перемогли. А Ф'юрі Нганну, Ф'юрі, безперечно, переможе. Всього вам найкращого. До побачення.